Так, пройшло три години. У мене був тут планктон на товстолоба закинутий. Ось показую. Ось він. Від Степановича. В такому коробку. Зараз достану. Покльовок не було. Зараз достаю. Провіримо, скільки осталось там щось чи не осталось. Так, дивіться, ось три години простояв. Тут ще половина, можна сказати. Ну, покльовок поки ніяких не було, хоча товстолоб рядом гуляв. Метрів за п'ять от поплавка був. Зараз буду ставити. Зараз покажу. Погано видно. Молітрікс. Пряжене молоко. Зараз провіримо його. Поставлю, наскільки хватить.